Розпочинаємо.
Ви всі співали пісеньку про темний темний ліс, де виросла ялиночка і зайчик з нею ріс. І казочки читали ви про той дрімучий ліс, де курочку із півником впіймати хоче лис, де йде червона шапочка, а вовк услід біжить, де в рукавичку дідову залазять звірі жить, де хатка є невидана на курячих лапках, у лісі, лісі темному, бабусиних казках. Отож, сьогодні в подорож до казки ми йдемо. Хто хоче з нами, просимо, усіх заберемо. Якось каже дід бабусі.
Розпали вогонь печі, та для нашої Ганусі ти плескачика спечи.
Замісила баба тісто і плескачика спекла, а тоді, щоб трохи вистиг, на віконце віднесла. От лежить пухкий плескачик на тарільці, на вікні, золотистий та гарячий, боки випнувши масні. Десь гуля Гануся видно, не куштує плескача, а йому лежать набридло, стриб з вікна, зля втікача. Як тікав плескачик з двору, боки випнувши масні, то зустрілись йому двоє, друзі, знані пустуни.
Куди тікаєш?
Мурка з Гавчиком кричать.
Мабуть, добрий в тебе крайчик, дай хоч трішки скуштувати.
Ні, не їжте, дуже прошу.
Каже друзям наш втікач.
Краще слухайте уважно, буду пісню вам співати. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене Бік, втік від діда і від баби, і від внучки я утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу. І від песика, і кицьки зараз, зараз утечу.
Покотився наш плескачик по траві, мов коліща, і зустрів козу Марину, що ховалась у кущах.
Хто це в нас такий духмяний? Я тебе охоче з'їм.
Але наш втікач сміливий, тільки пісню їй завів.
Я плескачик, я гарячий, загорілий мене вік. Я від діда і від баби, і від внучки я утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу. І від кізоньки Марини зараз, зараз утечу.
Так тікав Хвалько із двору через поле прямо в ліс. Білок там зустрів веселих, але втік, задерши ніс.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яство, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удоленьким. Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок дупло шишки знов збирає, шишки, грибочки, донькам і Жолуді та ягідки, діточкам у дарунки.
Так котився і котився по траві, мов коліща. Раптом зайчик-побігайчик зустрічає плескача.
Ну й плескачик. Ну й плескачик золотистий, мабуть, добрий ти на смак. Ні, мене не можна їсти. Я уславлений співак. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. Я від діда і від баби, і від внучки я утік. Вирушаю мандрувати, погуляю, доскочу. І від тебе, від зайчати, зараз, зараз утечу.
Покотився, покотився по траві, мов коліща. Раптом вовк іде назустріч, зупиняє плескача.
Ой, плескачику хороший, зараз я тебе ковтну.
Ні, не їж, послухай, прошу, як я пісню затягну. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене вік, я від діда і від баби, і від внучки я утік, вирушаю мандрувати, погуляю досхочу. І від тебе, вовк зубастий, зараз, зараз утечу.
Покотився, покотився по траві, мов коліща. Ось іде ведмідь із лісу, зупиняє плескача.
Ну й плескач, запашистий, я б тебе охоче з'їв.
Ні, мене не можна їсти. Ось послухай краще спів. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене вік, я від діда і від баби, і від внучки я утік, вирушаю мандрувати, погуляю досхочу, і від тебе, волохатий, зараз, зараз утечу.
Покотився, покотився по траві, мов коліща. Враз як вистрибне лисиця з-під куща до плескача.
День почався сонячно, радісно піднесено, раптом все змінилося, хмари наповзли. Подивлюсь віконечко, заспіваю весело, щоб усім почулася Кап, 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 капає дощ веселий мій. Від дощу ти проліси, по твоїй листі. Кап, кап, капають дощі, капають зірки. Капай, капай, дощику, ти вже мій. Ну й плескачик, що й казати, запашний від тебе дух. Я вмію ще й співати, в мене голос, в мене слух.
І почав співать плескачик.
Я плескачик, я гарячий, загорілий мене бік, я від діда і від баби, і від внучки я утік, вирушаю мандрувати, погуляю досхочу, і від тебе, від лисички, зараз, зараз утечу.
А лисичка каже враз.
Щось я тебе кепсько чую, заспівай на другий раз. Ти співаєш дуже дзвінко, в тебе справді голос є.
А сама в цей час торбинку з-під ялинки дістає. Та Хвалько цього не бачить, радий з успіху свого, тільки вивів.
Я плескачик.
А лисичка хап його! І не счувся, як в торбинці опинився наш співець. І лисичка по стежинці в ліс побігла навпростець. А в ліску мала Гануся, недалечко від тих місць, лісовою грушу трусить і грушки солодкі їсть.
Яка? Яка ти класна гіта? Що що?
Загорілись в лиски очі,
Мабуть, груші ті смачні. Ой, їсти хочу, дай но, дівчинку, й мені.
говорить. Бачить дівчинка лисиця, витівниця лісова, і на спинці у торбинці щось ворушиться і співа.
Я плескачик, я гарячий, загорілий мене бік, втік від діда і від баби, від лисиці я не втік.
Що ж, миттю натрушу тобі горшок, стань на ближче та під віття, підставляй свій лантушок.
Гануся каже. Розв'язала лиска торбу, а плескачик з неї плих, та як кинеться моторно, прямо дівчинці до ніг.
Ой, рятуй мене, Ганусю, нагулявся, досхочу. Я додому повернуся, більш не за що не втечу.
Засоромлена лисиця бо заховалась під кущем, а Гануся до бабусі повернулась плескачем. Настала в лісі тиша, лише кущі колише, на дворі вітерець. Казковий день кінчається, і з вечором зустрічається, і казочці кінець.
Ось і добігла кінця наша чарівна зустріч з театром і з казкою. А допомогли нам сьогодні в цьому наші талановиті актори. Чарівний ведучий Семен Сидоренко. Турботливі дід і бабуся Євген Герман, Дар'я Сазоненко. Дружні Мурка і Гавчик, Злата Колосюк, Назар Шумигай. Розумниця коза Марина, Поліна Герман, Грайливі білочки, Мирослава Степанова, Анастасія Тиха, Злата Кириченко і Софія Васюк. Веселий зайчик Єгор Мухін. Суворий рокер Вовк Дмитро Романчик.
Ведмідь віртуоз Назар Кудря, Хитрунка лисиця Аліса Подолик, кмітлива онучка Гануся Вероніка Стрибенцева. І нарешті наш неперевершений Хвалько Плескачик Зайчик Батарканчик.